Лис Микита. Пісня третя. Кіт мурлика до дороги добре взяв за пояс ноги, В турбу впхав печену миш і лісочком холодками, Так на підвечерок самий. Він прибув до лисович. Стукнув браму, дожидає. Лис в квартирку виглядає. Кіт мурлика шапку зняв, поклонивсь йому низенько, привітав його Борзенько, та й такі слова сказав. Не прогнівайся, на не приніс я ж дану фрашку, але царський вам наказ другий раз це цар наш владця через свого післанця на свій суд ось кличе вас. Що тут довго говорити? Дуже цар, на вас, сердитий. Тож я раджу вам. Ходіть. Цар поклявся на корону. Як не ставитесь до трону, то пропащий весь ваш рід. Мурцю. скрикнув лис Микита. От не ждали, от візита. Боже милий, як я рад. Ну, ходи в мої обійми, а про те не смій ми, щоб як стій іти назад. Та ж лисиця твоя тітка. Так тебе, видає, зрідка, що не пустить нас під ніч. А маленькі лисенята, чи ж вони пустили брата, ні, то неможлива річ. Повечеряєм гарненько, проспимося, а раненько, холодком, та й в божу путь. Я про царський суд не стою. Я що рад, піду з тобою, ти про це є певний будь? Он з медведем інше діло, ти розваж. Прийшов бурмило. Мов розбійник у мій двір, та й до мене з криком, фуком, з величезним в лапах буком. Я ж малий, слабенький звір. Вина нашку, рік мурлика, ласка ваша завелика, але ліпше ми не ждім. Ні чудова, місяць світить. Попрощайте жінку, і діти, та й у путь, як стій дім. Мурцю, каже лис, май розум, ніч не тітка. Ми не возом будем їхать. Ні літать, всяка погань лісом лазить. Нужна, хто на нас наважить, ні боротись, ні втікать. Ті слова кота мурлику кинули у дрож велику. Ваша правда, він сказав, мушу на ніч вже лишиться, та скажіть, щоб поживиться, де б я тут ка що дістав? Що ж, не гнівайся, мурцю дільний. Чоловік я богомільний, піст твердий, держу день в день, та й тобі вже я придбаю найсмачніше, що лиш маю. Кришку меду з'їж лишень. Меду, тю, відрік мурлика. «Найбурмило, мід бурмило, лика, Ні мене ти не вкормиш. Та у вашому фільварку. Чий же є де в закамарку хоч одна порядна миш? Лис Микита, рік до Мурка. Ти жартуєш, навіть турка я б мишами не трактував. Щоб ти видумав, небоже. Миші їсти, милий Боже, про таке я й не чував. Та як мишей ти бажаєш, Мурку любий, тут їх маєш що хоч ними гадьгати. Тут, у вітавім будинку, мишей тьменна тьма, мій синку, і близенько нам і ти. Ах, Нанашку, мій немиліший, Поведіть мене на миші, я на миші дуже звик. Добре, так ходиш за нами. І полізли бур'янами, аж де вітів був курник. Там в стіні діра пробита, нею часто лис Микита та нічу в курятник гостив. Вчора ще пустив він крові вітовому когутові, аж когут і дух спустив. Від зо злості зчервонівши, скогута з лиш пір'я вздрівши, крикнув Ні, вже не стерплю, мушу злоє зловити. Краєвік надав приселити мутузяною петлю. Лис Микита се пронюхав та й говорить Мурку, слухай, як там мишки цвіркотять, мов горобчики невинні, А ось тут і дірка в глині, тільки влізти та й хапать. А безпечно ж тут, на нашко, нині за біду не тяжко, а війти то хитрий люд, га, говорить лис зрадливий. Хто занадто боязливий? Най такий покине труд. середині там не був я і про хитрощі не чув я. Та коли боїшся ти, то ходім раніш додому, повечеряєм по своєму, редькою йме дові соти, мурлика застидався. Що, гадаєш, я злякався? До Микити він назвався. страх не є котяче діло, і у дірку скочив сміло, і шесть прасть в сельце піймавсь. Ой повис він у воздухах, затріпавсь та по тих рухах, шнур ще дужче горло стис. Кинувсь, вдаривсь до одвірка, а згори, де клята дірка, заглядає зрадник лис. Ну що, мурці мій наймиліший? Каже він, смакують миші. Правда, що за пишний смак. Хочеш, Солі, я покличу або у Віта сам позичу, чи волиш все їсти й так? Ого го, вже й ти співаєш, але славний голос маєш. Тенор, ах, люблю на смерть. Жалібно, аж лється в душу. Ох, бігме, я плакать мушу. Ну, спасибі за концерт. Раптом двері заскрипіли вітро роздягнений спотівий, з палицею сам впада. А за ним сини і слуги сей з ременем, з буком другий, ось де Муркові біда. Бийте, злодія! відкрикнув вчора та в кого-то нам смикнув, бийте, поки спостать дух. І луп цуп летять удари, мій мурлика з вуст ні пари, мов осліп уже й оглух. Бийте, відкричить і кропить. Тім мурлика скік, як вхопить пана віта за сам ніс. Хруп та й хруп, мов миш велику, кігтями роздер всю пику, мов би гречку грабав біс. Гвалт, гетойте, крикнув з болю. Від і впав, як сніп, додолу, всі до нього. Гей світить! Гей, води, гей, губки вати, кинулися кров спиняти, вже й не в голові їм кіт. А в кота тверда натура. Виш відсапав та й до шнура, взявся й кусать. Далі шарпнувся щосили, сили, шнур урвався, і в ті хвили скіт свобідно міг гасать. Ну він мише відсурався, в курнику й не обзирався, а задержи хвіст, як міг, драпнув дірку та до ліса, а лісами, мов від біса, просто в царський двір прибіг. Як узрів його лев батько. Збито, мов кисле ябко, злості аж позеленів. Що? кричав звірів правитель. Чи знов сміє той урвитель насміхатись з моїх слів? Ні, вже того забагато, будь я пес і пес мій тато, коли се йому прощу. Військо шлю на гайдамаку, скоро зловлю на гілляку і гніздо все розтрощу. Грізно цар ревів і тупав, був би лиса з кістьми схрупав, якби мав його в руках. Аж як гнів пройшов безмірний, виступив бабай покірний І сказав при двораках Царю, явна річ не скрита. Вольний є козак Микита, право ж, каже, тричі звать винного на суд твій, пане. Аж як третій раз настане суд заочний видавать. Що в тім правди, чи неправди, що про нього клеплють завжди, в те не входжу, та для всіх рівне право. Тож пошли ти і мене ще домикити, чи й прийде до твоїх ніг. Цар махнув лише головою, дав знак згоди булавою, та ні слова не сказав. А бабай, як стій зібрався, у дорозі поспішався в Лисовичах. На ніч став.